Ти працюєш з тілами, зазначала, іноді в морзі, іноді в інших місцях. Що це можуть бути за місця? Чи можливо тебе покликати додому, де лежить тіло, чи це мають бути певні умови? Тобто, де ти працюєш частіше всього і де ти можеш працювати із тілом?
Я можу працювати усюди. Я можу приїздити до моргів, і я це роблю. Мене запрошують у інші міста. Так, і я приїжджаю туди до моргу, до тіла, роблю своє вол- волшебство, так, і їду додому. Я можу працювати, я можу приїздити на адресу, де покійний помер чи покійна. Можу працювати вдома. Це не так ем, зручно, але має місце бути, коли родичі не бажають тіло відправляти до моргу, але це е, холодні пори року. Угу. Отак, не літом. Літом, будь ласка, тільки в морг. Не залишайте тіла літом вдома. Будь ласка. Тільки в морг. Я можу робити тіла а, на вулиці. У мене був а, такий experience. Е, у труні, безпосередньо у труні, е, на вулиці, на лавочці я робила свою роботу. Е, да, біля одного з моргів. То давно було і все неправда. Е, я можу працювати у катафалку, коли обмаль часу, от взагалі немає. Ну, це ми ж розмовляємо про, да, про різні тіла. Якщо там великі пошкодження, то якби ні. Якщо ми кажемо про такі більш ситуативні моменти, коли померли добре виглядав, там, то тоді да. Я можу робити у катафалку. Теж багато цього досвіду було. Це незручно. Найзручніше працювати на своєму місці. Тобто там, де є секційний стіл, або е, у труні, коли тіло вже знаходиться у труні, але у якомусь там місці. У мене зараз там це зала прощання у ритуальній агенції.